Сьогодні така дивовижна зустріч, вона дуже важлива і для мене, і для вас, і для тих, хто з таким, з такою увагою, з такою наснагою шукає інформацію про Трипілля, про Кукутені-Трипільський світ, про цивілізацію, оскільки ця хвиля піднята ще Вікентієм В'ячеславовичем Хвойкою, ще в дев'ятнадцятому сторіччі, і далі продовжувалися розкопки, і дали можливість виявити і реконструювати, і показати світу цю дивовижну культуру, спочатку як протомікенську, потім культуру мальованої кераміки. Їй довго шукали назву, розумієте? Оскільки явилося чудо, яке не вписувалося в ніяку хронологію. Уявляєте собі, це величезні форми, дивовижні форми кераміки, в яких повністю всі елементи форм були вже відпрацьовані. І це був кам'яний вік, не було металу. І це на Подністрянщині, ближче до Молдови. Зараз це загалом ареал розповсюдження зафіксований як, загалом, скажімо, динаміка процесу розвитку цієї цивілізації на протязі вже, вже, як доказано, більш ніж три тисячі років. Вона розвинулася з серцевини Подністров'я і охопила трішечки Полтавщини, трішечки вище Києва. Дійшли вони в ці носії цивілізаційних процесів. Такий пласт, як Трипілля, він вимагає знань в усьому. Оскільки не тільки, скажімо, там в металі чи кераміці, там ще в чомусь, там зерноробці, хліборобстві, але потрібно було все знати, навіть е, яким чином це розвивалося. Тому, е, якщо ми будемо з вами казати про Трипілля, Кукутені-трипільську культуру, то ми з вами, треба розуміти, ми кажемо з вами про цілу епоху. Про цілу епоху, яку викреслили і вкрали від людей, від цієї цивілізації, зачинили, а скоріше вкрали. Тобто певна, певна брехня, певна біла пляма, чорна, не біла, навіть чорна пляма, яка практично вибила цивілізаційний процес з цивілізації, з нашого з вами розвитку глину. Розумієте? Зодчество, архітектоніка, технологія. Бо давня грецька мова техно – це ремесло. Тобто це час створення міфів. Це сім тисяч п'ятсот сімнадцятий рік створення світу. Уявляєте, створення миру, тобто створення цивілізації. І це наша з вами історія.
І це безупинно. Якщо брати Київ, то в Києві палеолітичні є знахідки їх стійбищ. Загляніть в історичний музей національний. Тоді не буде ніяких інсинуацій. Не можна на сьогоднішній день робити визначення, що таке столиця, і розуміння, навіть патріотизм киянина, без того, щоб розуміти, що ми тут з вами на протязі, якщо брати вже археологічно доказову частину артефактами, вже більше двадцяти п'яти тисяч років. А якщо брати вже як цивілізаційний процес трипільський, кукутені трипільський, правильно, вірно казати, то ми маємо тут з вами без зупинку оці самі сім тисяч п'ятсот сімнадцять років нашого з вами е, підйому чи розвитку від матері... пізнання матерії до духу через, зрозуміло, знання. Бо свідомість без знань, віра без знань неможлива. Тому е, з нашого, з мого боку, е, мої е, дослідження і мої, скажімо, інституції в археології, які довго були з восьмого класу, з сьомого класу художньої школи, я весь час, кожен рік з весни до осені був в археологічних експедиціях. І таким чином, через мої руки, через мої очі, через мої розуміння і знання накопичувалася величезна кількість інформації, документів. Це і кургани, і поселення, це люди, зрозуміло, яких в більшості вже немає, бо це вже час пройшов великий. Але що кажу, для того, щоб зрозуміти, наскільки багата і наскільки величезний, величезна могуть кукутені трипільського світу, треба було не тільки знаходити шматочки, а почати їх складати. Не тільки уламки. І дуже важливо, що зібрався на сьогоднішній день, і з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року почалася така хвиля, до якої ми мали стосунки і пан Відейко, і я, і Коля Чмихов, і Юрій Шилов, і Інститут археології, що ми з зачинених дверей, з заборони вперше було явлено світу Трипільське диво виставка, присвячена сторіччю перших знахідок. І скажу, що це зрозуміло було, це світового рівня. Навіть якийсь із років ЮНЕСКО було визначено як рік Трипілля. Я скажу, що це треба робити не рік, а вік, тисячоліття, оскільки треба повернути правду. Повернути правду людям про те, що на цій території, на нашій території з вами, кореневої системи протоарійсько-протослов'янського світу якраз розвилася ота Махабхарата, Посейдонія, яка запліднила практично весь світ і дала зерно цивілізаційних процесів про створення не військових деспотій, а духовних імперій.
Зрозуміло, що у неї був свій шлях, зрозуміло, що у неї був певний е, проміжок часу. Наші дослідження в сфері практичного вже застосування того, що було вивчено і досягнуто археологами за більше ніж сто років дослідження. Далі ви знаєте, що сам матеріал, він же дивовижний, це ж глина. Треба було теж вивчити, чому, як і яким чином готувалися. Яким чином вони досягали такого черепка, товщини маленької, яким чином вони досягали е, запікання кераміку. Це дуже складна, складний технологічний процес, які печі повинні були, оскільки випікається не на вогні, а температурою. Тобто це, це величезні викопувалися е, такі своди в урвищах, в, в певних глинах. Туди робився спот, чи чарінь, під ним робили в ньому дірки, під нього підкладали не вогонь, а вуглі, які куди насичувалося повинно було повітря. Тому на таких схилах робили печі, щоб вітер задував туди. І це було не годину і дві. Зараз випікання йде, якщо в наших печах сучасних, то випікання йде там шість-вісім годин, а там вже сутками, це мов доба, доба. Практично двадцять чотири години. Це ритуал величезний. Так ось прийшлося вивчати і е, сам процес, ритуал ліплення як ритуал. Оскільки самі форми, ви ж дивитесь, ви ж бачите, коли дивишся на Кукутені трипільську кераміку, на дивовижний свод тих форм освоєних, це загалом питання, наскільки ж треба було знати цю технологію, тектонічні закони, щоб виліпити такі форми, це в якому стані треба бути, це молитва, це ритуал. Як заміси робилися, чому додавалися обов'язково перемолота попередня кераміка, попередні ці посуди, сосуди. Чому я так кажу? Оскільки посудина має дно, це накопичувачі. А сосуди, вони наскрізні, вони не мають дна. Тому, на жаль, скажімо, військові археологи, які прийшли в археологію з війська, поєднали, зрівняли, поєднали, поєднали ці форми з поясненням як біноклевидні, що дуже просто дивує при сьогоднішніх термінах бінарні. Вони звуться сосуди, вони об'єднані і виконують дивну річ, вони якраз працюють уже не в фізичному плані, вони працюють в енергетичному. І виявилося, що дослідження просто форм, а далі вже ви бачите, що не просто форми, вони всі вкриті великою кількістю дивних розписів. Це цілі системи композицій, системи галактичні, системи кабалістичні, можна сказати, але загалом це космоархетипи.
І ці космоархетипи, виявилося, впливають на нашу з вами глибинну пам'ять ще Д Н К, родову, пренатальну. А виходить, що це до народження. Тобто це ті коди, які накладають програму на той потік енергії і те завдання ідеї продовження роду. Практично це імена програм реалізації, які треба реалізувати, і які допомагали. Мова символів, особливо, скажімо, цієї доби, цієї епохи, вона космічна, загальнокосмічна. Тут нема знакового так званого письма, яке шукають. Хоча вертикалі, горизонталі, діагоналі тут є, коло, основні принципи і процесів, принципи процесів, вони створені.